Сьогодні ми святкуємо Різдво Пресвятої Богородиці. І сьогодні ми є вдячні за те, що всі прийшли привітати її, прийшли на день її народження. Дякуємо за квіти, які свідчать про любов, про любов до Марії. Ми є християни, і нам повезло, тому що ми маємо дві матері: земну матір, через яку ми прийшли на цей світ, і небесну матір, яка віддала свого Сина Ісуса Христа, щоб ми мали вічне життя. І це свято свідчить про те, що завжди є надія, що надія ніколи не вмирає. Бо батьки Марії, Йоаким і Анна, вони були бездітні, вони не могли мати дітей. А в Старому Завіті це вважалося, що вони були неблагословені Господом. І їх не хотіли приймати інші люди, вони хотіли мати з тими, хто не є благословений, нічого спільного. Але Йоаким і Анна не опускали руки. Вони молилися, вони постили, і вони мали цю надію. І хоча були навіть в старшому віці, Господь вислухав молитви. Він їх вибрав за батьків Марії і послав їм Марію. Марію, яка пізніше стала матір'ю Ісуса Христа. Нехай це свято завжди буде в наших думках, щоб ми завжди пам'ятали, що є надія, і що в Бога немає нічого неможливого, що в Бозі все є можливе. Отож, будьмо з Богом і прямуймо до Ісуса через Його матір Марію. Амінь. Слава Ісусу Христу!
Слава навіки!